Доброго дня! Сьогодні ви у мене на кухні. Рачин з давніх давен славився тим, що вирощував в великій кількості цибулю. І тому досить багато рецептів у нас в Рачині є таких, які основою мають цибулю. Зелену, готову ріпчасту і різні додатки, які походять від цибулі. Цей рецепт називається теж цибульники, але з зеленої цибулі. В ньому використовуються такі інгредієнти. Звичайно, ріпчата цибуля, зелена цибуля, яйця, борошно, розпушувач і спеції. Спеції за смаком. Наприклад, я використовую часник сушений і е, так само коріандр. Можна додавати сюди, і вони будуть ще смачніші. Це вже така моя е, родзинка, бабця ніколи не додавала, це е, печериці гриби. І до нього потім ми ще зробимо відповідно соус. Беремо ріпчату цибулю, нарізаємо її е, дрібно кубиком. Чотири цибулинки. Дрібненько, щоб вона могла прожаритися, тому що зелена цибуля степір'я, воно швидко жариться. А тут ми постараємося чим дрібніше. Складаємо в ємність. Зеленої цибулі нам потрібен такий добрий, добрий пучок. Зелена цибуля дає свій смак, свій колір. Це весняна страва, коли вітамінчиків не вистачає. Пахне весною. В цих рецептах, напевно, саме важче це накришити цибулю, щоб не заплакати. Я хочу вам запропонувати, в мене тут є печерички, і запропонувати додати в цю страву ще і грибочки наші. Їх теж поріжемо кубиком. А далі до нашого тіста додаємо борошно чотири ложки. І знову ж таки будемо дивитися за тим, яка буде структура самого тіста. Так, сухий чесничок, даю чайну ложечку. А це ще в мене є такий секретний інгредієнт – сушена зелена цибуля. Вона теж має дуже гарний, приємний такий аромат. І ми додамо ще сюди. Навіть більше, півтори чайні ложечки. Яєчка чотири. Я думаю, чотири буде достатньо.
Також додаємо сіль, це за смаком, в кожного свій смак. І перчимо. Ще в нас є такий інгредієнт, як розпушувач. Колись бабуся додавала соду, але так як в нас зараз є такий гарний додаток, чайна ложка, але я даю чуть більше, півтори. Розмішуємо. Подивилися, замісивши тісто, що нам ще бракує одного яйця, і ми його додали. Я вже вам казала, що залежить від того, яка величина яєць, яка величина цибулинки, скільки зеленої вкришили. Ось зараз знову подружаться. Наше тісто готове. Йдемо, будемо смажити. Смажаться цибульники на олії. Основа цього рецепту – це те, що мені передала бабуся. Але сьогодні я вирішила проекспериментувати і додала сюди печерички. Ось перша вже пательня є. Вони підросли, зарум'янилися. Продовжуємо. Ось і готові наші цибульники з зеленої цибулі. Я їх завжди подаю із сметанним соусом. Ось тут в мене є сметана, видавлений чесничок і кріп. Раджу, навіть ті, хто не любить цибулі і запаху, спробуйте цю страву. І ви навіть її не відчуєте, але вона вам припаде до душі. Смачного!